В першу чергу зрозуміти те, що перед народженням душа вибирає батьків, уроки, які вона має з ними пройти. Тобто так, душа для того, щоб покращити себе, вона вибрала таких батьків. Нам потрібно приймати наших батьків, і маму, і тата, тому що вони дають нам силу для реалізації, для заробітку, для того, щоб ми себе класно почували в стосунках. Якщо в нас є неприйняття мами або тата, в нас можуть бути проблеми з фінансами, проблеми зі здоров'ям, проблеми в стосунках. Тому дуже важливо, навіть якщо ви з ними не можете спілкуватися, всередині серця їх просто полюбити і прийняти, і бути вдячними їм. Будь-які негативні люди, які приносять нам якийсь дискомфорт, складні ситуації, це ті взагалі душі, які нас найбільше люблять через те, що вони так погодились на те, щоб в фізичному тілі нам принести якийсь дискомфорт. І нам потрібно розуміти, що потрібно бути вдячними, що вони допомагають нам ставати кращими. І варто також завжди себе питати, не за що мені далась ця людина, а для чого, який урок я маю з нею пройти і зрозуміти, для чого вона мені дана, як я можу завдяки ній стати кращою.